Ну, по-перше, побувати не лише в УКУ, а побувати в інших університетах і робити такий дуже усвідомлений вибір. Познайомитись зі студентами УКУ і запитати про їхній досвід. Ну і обов'язково добре здати Ен Ем Те, тому що це є важлива умова вступу в наш університет. Я думаю, найважливіше, щоб батьки підтримували сам вибір абітурієнта своєї дитини. Так, власне, часто ми бачимо такі випадки, знаєте, коли абітурієнт має бажання вступити на одну програму, батьки на іншу програму, не можуть погодитись про університет. Мені здається, що це все-таки має бути рішення абітурієнта і роль батьків якомога краще підтримати свою дитину в цьому процесі. Це такий, як каже один наш випускник, величезний фуршет можливостей, і це вже від кожного нашого студента залежить, яку з цих можливостей ви хочете взяти для себе, яку ви для себе оберете. Але це дуже великий спектр волонтерських ініціатив, це величезний спектр студентських організацій. Я хочу сказати, що зазвичай працедавці, коли ви приходите на інтерв'ю, вони звертають увагу не лише в якому університеті, на якій програмі ви навчаєтесь, а чим ви, в принципі, займаєтесь в свої студентські роки, як ви проводите свій час, яку, яку відповідальність і ініціативу ви берете на себе. Тому, мені здається, УКУ якраз дає дуже-дуже багато таких нагод. І я навіть не можу їх чітко окреслити, бо є, знову ж таки, певні напрямки, але це вже від студентів залежить, наскільки вони є активними в тому чи іншому напрямку. Це складне питання, яких фахівців потребуватиме Україна в майбутньому, тому що виклики, які зараз є перед Україною, вони настільки великі, що, я думаю, в кожній сфері буде дуже велика потреба взагалі в доброму, якісному персоналі. Про це вже зараз говорить бізнес, про це зараз говорять всі організації. Тому я не можу сказати, що є якась одна сфера, яка буде затребувана більше або менше. Я б, напевно, окреслила це такими великими напрямками, як відбудова. Відбудова не лише інфраструктури такої твердої, а відбудова м'якої інфраструктури. Я думаю, що абсолютно все, що пов'язане з нашою ідентичністю, дуже важливе. І, напевно, один з найбільших напрямків – це є зцілення ран війни. І, і тут може бути дуже-дуже багато різних професій, які можуть нам допомогти ці рани зцілювати.